Так, я думаю, що вдалося вже вийти на гарний рівень в наших кондиціях. Ми вже готові до сезону, так що були дуже гарні збори, дуже гарні навантаження. Можна сказати, що в нас нова команда, дуже важко перестроюватись. Як коли нова команда, важко сприймати нові вимоги, але на це потрібен час. Думаю, що якщо зрівняти початок зборів і кінець, то, звісно, ми вже краще в нас взаєморозуміння. Так що з часом ця ситуація буде тільки ліпше.
Чи змінилася ігрова філософія або тактична побудова команди після зборів? І які ключові акценти зараз у тренерського штабу?
Інтенсивність. Ми дуже багато працювали над нашою фізикою, так що сезон покаже, ми готові чи ні.
Як відчуваєш, цей сезон буде особливим? І якщо так, чому саме?
Не відчуваю, що цей сезон там буде прямо якийсь особливий, налаштовуємося як на звичайний сезон, але ми будемо все робити для наших болівальників, для міста Кривого Рогу. Так що все від себе будемо робити можливо.
Yes, of course, we come on fire for the next season.
Так, звичайно, ми в бойовому настрої. Команда вмотивована на початок сезону.
We have a lot of goals that we need to achieve, and we do all the best.
У клубу багато цілей, які ми маємо досягти.
We come on fire. About the first training session, it's my first time in Kryvyi Rih, and I really enjoy from the place, from base, all the conditions, very good.
Сьогодні в мене було перше тренування у Кривому Розі. Мені дійсно сподобалася клубна база, чудова інфраструктура. Почуваюся комфортно в колективі разом зі своїми одноклубниками.
And I hope we will achieve all our goals in the next season and the best.
Сподіваюся, ми зможемо досягти всіх поставлених цілей у прийдешньому сезоні.
Yes, I feel we make all of us, all the players more connected, more communication between us, and after we play more and more, we improve our quality as a team.
Усі гравці стали більш згуртованими, ми багато взаємодіємо один з одним, і це об'єднує. Звичайно, чим більше ми будемо грати разом, тим більше відчуватимемо справжній командний дух.
After
Щодо яскравих моментів, мені запам'ятався день, коли після моєї презентації в соціальних мережах клубу мене змусили співати для всієї команди.
the presentation in the social media, I need to sing in front of all the team. So I make a song from Israel. I hope everybody like this. I pass the next step to X Factor, so I was enjoying for this experience.
Я заспівав ізраїльську пісню, хлопці були в захваті, всі аплодували, це було весело, мені дуже сподобалось.
And that's all. The key is to work very hard because we have a lot of good qualities and good technique and good communication now.
Наші ключові акценти – працювати із завзяттям, використовувати наші сильні якості та тактичні схеми, покращувати взаємозв'язок у команді, відчувати єдність і командний дух, ставати сильнішими і показувати результат на полі.
We improve ourselves. And now we put attention more about the spirit to be more strong, work hard, and to hit the field.
Я вважаю, що цей сезон дуже важливий як для команди, так і для мене особисто.
Yes, for me it's very important season, personality and I think for the team.
Кривбас показав гарний результат у попередніх сезонах, і ми не маємо права опускати планку.
The team do a lot of good seasons last seasons I heard, and to keep this way, to be one of the best clubs in the country.
Треба залишатися серед найкращих клубів України. Для мене цей сезон особливий, адже я вперше граю за межами своєї країни.
And for me it's very important because it's my first time I go out of my country, very special experience, and I want to success the most I can.
Це неймовірний досвід, і я хочу максимально реалізувати себе і бути успішним тут, у Кривбасі.